Так. Назар попросив Factory, будемо зараз розбиратися і заодно зробимо табличку множення ввечері на Factory. Е, отримаємо посилання. Батьки, ви можете таке робити для дітей своїх самостійно, єдине, що в них ну, не буде компанії, або шукайте компанію їм самі. Але в компанії завжди веселіше. Так, хлопці, ловіть посилання. Оп. І приєднуйтесь.
Добре, ловлю.
Вводимо ім'я, можна цифри ввести, але тільки цифри не можна.
Піймав.
І вибираєте аватарку.
Назар.
І чекаєте, поки я запущу вам гру. Настя є, Назар є, Утятко є.
А хто така?
Factory. Якщо хочемо ми інструкцію, ну давайте подивимось.
А, окей.
Нам треба відповідати правильно на питання. Ну, окей. Давайте відповімо.
Ну, окей.
чотири помножити на дев'ять. Я знаю, що це тридцять шість.
П'ять. Може,
Кожна к- правильна відповідь е, заповнює
Б.
і...
оцю лінію.
Окей.
Нам треба її повністю заповнити. Добре. Ще два питання.
Так, в мен- мені вже дають гроші.
Мені теж.
Ви вже п- заповнили?
Да.
Ні. Е, вибираємо собі персонажа. Я буду бі- бі- з білочкою.
У мене багато. А можна оновлювати персонажа, якщо буде декілька робітників?
Так. А що? А, це мій робітник, так?
Да.
Це, це мій робітник, який тепер мені заробляє гроші.
Так.
М.
У мене вже три робітника.
Вас же по троє? Ага, треба три питання зробити правильно, щоб заповнити все виконання. Угу.
Сім на вісім.
Ще одного робітника. А, в мене є гроші, за які я можу найняти цього робітника. Ну, мені оцього вистачить. Ага, цей вже працює.
А що там за група?
Ні, в мене не зменшилось.
Ланч буде. А я.
О, бургер.
А що, можна оновити робітника за гроші?
А, а, а як прибрати бургер?
Так. Так, я, я вже грав, так, можна.
А, мені треба його з'їсти потрошку.
Я, в мене є клікер, тому я все зробив за пару секунд.
Ага. Так, я не розумію, я коли наймаю робітника, я мушу йому платити? Чому в мене менше грошей?
Ні, е, ти, його, ти, її, ти його должна прокачувати.
Е, ні, він, він тобі платить.
А, я маю прокачувати. Угу, дякую.
Ой.
А якщо помилитись, що буде?
Я, я е, від одного получаю тридцять доларів с- в дві секунди.
Ага. Тобто у вас... А скільки у вас же робітників?
У мене, е, ну,
Ну, в мене чотири.
Чотири. Угу.
у мене шість.
Шість же?
Да, да, вже шість.
Ну, я прокачував свої.
А я можу покращити. Є, ну, давайте я його. А, м,
А я прокачую найлуч...
що в мене не покращено?
ну, найгар... Я найгарніших прокачую, я получаю дуже... ба- мен... Я вже одного прокачав і получаю три тисячі доларів за дві секунди.
Я не встигаю вибрати, я зрозуміла. І через це. Оп, треба дуже швидко вибирати робітника. Якщо швидко не вибереш, воно думає, що ти хочеш програти. Мгм. Чому воно мені? Я не зрозуміла. А оце що таке? А, я їх можу прокачати. Ось де я можу вкладати в них гроші. Все. Якщо в мене є певна сума на рахунку, я зрозуміла. Я можу ці гроші вкласти в робітника, і тоді він буде більше заробляти. Ви бачите це?
Да, да.
Ну, я, я ж кажу, я вам казав, я, в мене є, в мене є, в мене вже пол, я, в мене, в мене, я вже, в мене тільки що було полтора тисячі.
А, все, я зрозуміла, як ви їх прокачуєте. Я зрозуміла. Тобто, якщо у вас є гроші на рахунку, ви їх вкладаєте.
Блін, в мене, в мене, в мене надто багато, в мене надто багато робітників, Настя, я більше не можу робітників собі ставити. Я тільки прокачую.
Ага, а гроші в тебе є на рахунку?
Е, да, в мене вже дві тисячі.
Угу.
В мене вже
Так.
Шкода, що я собі не можу робити ще робітників.
Так, ну я, скоріш за все, програю хлопцям, бо я, бачите, множу я швидко, а розібратися, як це працює, в мене не завжди швидко виходить. Так.
Е, Настя, в м- я більше не можу робітників получати.
А що, в тебе все зайнято вже ними?
Да.
Ну,
Skip, мені треба робити skip.
а, тут ще треба було, можливо, зробити е, аналіз, треба було, щоб вибрати найефективнішого робітника. Давайте подивимось на них. Ось.
Найактивніший зазвичай найбільше коштує. В мене найактивніший, в мене найактивнішого оновити за сімдесят шість тисяч.
три долари в секунду це за-
Я на нього куплю.
Так, цей три долари за секунду, цей тринадцять доларів, але аж за п'ять секунд, а цей чотири долари за три секунди. А, і ну, я беру цього.
А в мене є чотириста тридцять за дві секунди.
Це найефективніший.
У мене найактивніший чотириста тридцять.
І ще раз, ще раз, Назар, скажи. Я не почула.
У мене найактивніший чотири... У мене найактивніший чотириста тридцять доларів за дві секунди.
Вам тут дуже гарно треба подумати, хто із них найкрутіший, хто із них більше приносить вам грошей.
Да, але чим, а чим- але чим краще, тим, е, д- тим він дорожчий. А ні, в мене найкраще, мабуть, від, бо він мені дає один і одну тисячу за шість секунд.
Для... Так, Назар, нам треба звести задачу до одиниці.
Че?
Нам треба знайти за одну секунду, хто буде найефективнішим.
Е, прикинуть, скільки цей за секунду. Це десь вісімнадцять поділити на три, шість приносить доларів. Цей за дві секунди. Зводимо задачу до одиниці за одну секунду. Від це буде три, три з половинкою.
А, ні, пантера. Я так звів, і в мене виявилося, що пантера активніша. А в кого зараз найбільше грошей?
Зводимо задачу до одиниці за одну секунду, за одну хвилину.
А в кого зараз найбільше грошей? Мабуть, в мене найменше, тому що я.
А, зараз дивимось. І я думаю, що ми можемо вже завершувати гру.
Ні, ні, можна ще п'ять хвилинок десь, тому що я весь час.
Е, ну, да, давайте, окей, щоб бу- Добре, добре, давайте.
Зачекайте, я просто я просто я просто всю гру.
У нас ще дві хвилини, дограємо.
Мене-
Дограємо, щоб було чесно.
О, все, тепер я буду заробляти просто шалені гроші.
Угу.
Сім. У мене вісімдесят сім, вісімсот сімдесят, у мене чотири тисячі, е, у мене сорок чотири тисячі і два за дві секунди. Це дуже багато.
Угу.
У мене вже сорок три тисячі.
Ви думайте, думайте над тим, щоб а, по- покращувати їх, так? Але якщо ви все по- дуже сильно в них вкладетеся, і у вас на рахунку буде мало грошей на кінець гри, ви можете програти. От як, можливо, зараз зроблю я.
А можете сказати, с- с- можете сказати, е, с- в кого зараз найбільше?
А, а тут так динамічно все міняється. На, Назаре, я буду ризикувати. Я зараз я всі гроші вклала, і...
У мене, у мене
Але часу до кінця гри мало. І в мене є шанси. О! У мене є шанси не виграти. Так. Ну, я роблю не дуже чесно, я підглядаю результати, але я за чесність. Тому змагаємось до останнього по-чесному. Так. Вкладаюсь, вкладаюсь. Да, от мене поки одні заробляють, я. А, все. Такс. Дивимось результати. Назаре, ми з тобою. Ми з тобою. Ага, отак от. А, що це Назар рано пішов? Я не поняла. Назар, ти там? Ні, Назар десь дівся в мене. М.
Назаре, ти де? Десь пропав.
Раз кінець, то тоді bye-bye.
Е, добре, Мішенька, все завершуємо. Е, цілую, люблю, обіймаю.
Все, ма- пока.
Пока, пока, пока.
Пока. Баба.
Зараз я Назара почекаю.
Максим. А Максима немає. Bye-bye.
Пока. Так, виключаємо запис. Ну, суть ви зрозуміли, будемо сьогодні грати в Factory.